А, міський транспорт. От міський транспорт, та ви що, такий дуже розвинутий в Європі, просто надзвичайно, все просто супер, можна собі пересуватися. Я поїздив в тому міському транспорті в Римі, я поїздив в Мадриді, я поїздив в Барселоні, поїздив в Франції, та там навіть неможливо залізти, там люди просто пхаються толпою, просто коли є, знаєте, повно е, час пік, один одного виштовхують, ви туди заходите в ті автобуси, до вас постійно хтось чіпається, всі потні, брудні, дихають вам прямо в лице різні люди, і ви в тому всьому їздите і говорите про те, що Європа дуже має розвинутий міський транспорт. Поїзди запізнюються постійно майже, автобуси запізнюються постійно. Ви дивитесь, кажуть, що автобус має бути, наприклад, о одинадцятій сорок вісім, той автобус приїжджає аж через дванадцять-п'ятнадцять хвилин, тому що ж страшні пробки на вузьких вулицях Європи, і люди собі дозволяють їздити, як вони хочуть. Манера їзди просто в Європі, особливо в Італії, Франції, там ніхто навіть не, не переживає за вас. Просто манера отака конкретна їзди, що ну, тут в Канаді такого нема. Тут хоч якийсь є порядок, тут хоч люди хоч поважають на вулиці один одного. Тут, коли людина йде, наприклад, по узбіччі чи біля дороги, то всі пригальмовують Канаді, щоб, не дай Бог, ту людину не зачепити і не вбити ту людину, і таким чином повагу поставити. В Канаді всі зупиняються на пішохідних переходах, абсолютно, якщо ви хочете перейти дорогу. А в Європі фактично тільки я бачив, що в Німеччині дуже зупиняються. В Німеччині зупиняються, в Польщі так собі, а в інших європейських країнах не дуже так зупиняються. Тут пішохід, якщо ви перебігаєте дорогу, ви повинні за себе переживати, за собою дивитися в першу чергу. Повно е, людей на роверах, повно на скутерах їздять. Все це між машинами, лінії не позначені на дорогах, тому що вони маленькі на бруківках, не позначені. Люди їдуть де вони хочуть, куди вони хочуть і куди вони хочуть.